Расунчики, красненькие. А это что за черные? Это катьечка? що це таке? Це не рочок. Не ручок, так? Не бояться людей, бо знають, що ще небезпеки від людей немає. А давай придумаємо імена вода А Оце буде Белла, а це буде Джонні. Підходить Белла і Чо. Ми дивися і булька коли е... під водою.